Ісусу Христу! Наближаємося до святкування Різдва Христового. Всі святкування є таїнством. Слухайте, пояснити до кінця, як то Божий Син народиться, як дитинка, науково важко, виходячи із реалій наших природничих. Але Божий Син народився як мале дитя, і учасниками Різдва є ті, про кого описують Євангелії, а вони всі у різноманітний спосіб проживають це. Хтось має зробити, ну, знаємо, що є, що таке дистанція, хтось має зробити короткий шлях, як пастухи, які там, ми не знаємо, можливо, і декілька сот метрів поруч було, можливо, кілометр два. Ну, нехай буде три максимум. І прийшли. Ну, але є там такі, про яких описує Євангеліє, що вони прийшли здалека, так звані волхви, іновірці, погани, мудрі, науковці. І їм треба було зробити довгий шлях. Можемо так сказати, що готуючися до Різдва, ми робимо різний шлях. Є люди, яким не треба великого шляху. От, наприклад, хтось із нас міг так прийняти віру у Господа. Батьки кажуть, дивися, нас батьки навчилися звертатися до Бога, бо з задуму Божого ми вийшли, до Бога маємо прийти, і ми тримаємося цього маршруту. Твоє прізвище як? Каже, так то й так. От бачиш, ти народився в нашій сім'ї, у тебе таке прізвище, ми віруючі люди, і ти будеш віруючий. Зрозуміло? Зрозуміло. Все, на ціле життя він собі е, знає, що батьки сказали, що ти віруючий, ми вірували, ми оперлися на наш життєвий досвід і собі крокуємо тим. А є вперті діти, такі як я. Мені мама сказала, ну, я молився, але у мене були запитання, ну як так? Ну, складаючи докупи, воно ж трошки так не виходить. Ну, скільки там мама могла пояснити, пояснила. Пізніше вже підключилися священники. Хто, комусь треба довший шлях. І це треба поважати. У Різдві Христовому є мудрі люди, дуже мудрі люди, які приходять поклонитися. Вони йдуть через природничі науки, вони йдуть через зірку. Їхніх... Ви географію вчили, я географію вчив. Їхній, їхній шлях Ісуса Христа не такий прямий. Їхній шлях подвійний. Вони йдуть до зірки, вивчають зірку, а зірка покаже куди. Їхній, їхній шлях такий. А якщо цей шлях іще розкласти, звідки вони вийшли, до тої зірки, з якої вони йшли, ну звідки взялася зірка, це пророцтво, е, пророцтво вавилонське, вони були зороастрами, вони вивчали всі ті речі, зірки. Ну, а коли був Даниїл, пророк, як е, як виселенець, виселенець у часи Навуходоносора у Вавилоні, він говорив і про часи, коли з'явиться це. З'явиться це сім седмиць. Якраз тоді вони, чуючи про те пророцтво, що прийде той, згідно пророцтв, хто буде володарем аж по край землі, і е, вони подивилися, е, оскільки були зороастрами, подивилися, що в той час має з'явитися е, якась зірка. Їхній шлях до Ісуса Христа був дуже довгий. Вони оперлися на досвід е, пророцтв, на досвід набутого, набутих спостережень за зірками, і потім, вирахувавши шлях, прийшли до того дитятка і знайшли його, так як е, це було їм казано. Іншими словами, вони зробили неймовірно велику дистанцію. Хотів би заохотити нас молитися за тих дуже розумників. Знаєте, є такі розумники, які, ну, дійсно е, розумні люди, аналітичні, які просто вперті, такі як я, які роблять довгу дистанцію, е, і потім е, треба, треба їм досить довго прийти до чогось. Ну, то такий, знаєте, тип жирафи християнської. От є такий тип, як жирафи. До мене доходить, наприклад, лише все пізніше. Тому так пізніше пішов у семінарію, пізніше одружився, пізніше, все пізніше, так доходить трошки. От, браття і сестри, кожен має свій шлях. Кожен має свій шлях, його треба поважати. Так помолимося за тих, які роблять свій довгий шлях до таїнства, аби поклонитися Спасителю світу. І помолимося, аби ся не збили. І е, на цьому шляху, знаєте, що бувають різні виклики, аби люди, попри всі виклики, знаєте, який був останній виклик у волхвів? Ірод. Євангеліє описує, що останній виклик у волхвів був Ірод. Вони могли зробити страшезну помилку. Ірод казав, що о, та найдете його, поклонитеся і вернетеся. А розуміємо, що від Віфлеєма до Єрусалима, там від того місця народження якихось там по лінії натягнути десь, можливо, там десять кілометрів. Вони би ся вернули, розповіли йому, і що? Це б був страшний шлях, ці десять кілометрів назад до Ірода. Вони би йому сказали, він би знищив дитятко. А вони пішли іншим шляхом. Так от, помолимося за цей довгий шлях, який сьогодні роблять люди, аби знайти Ісуса Христа. І аби ми, котрі мають довший чи коротший, також не збивалися. Амінь.